Казки то для дітей, то несерйозно, заявляють деякі не зовсім розумні люди або брехуни. Навіть розпіарені професори таке кажуть. І про власні казки, і про дитячу літературу. Дивіться, як цікаво, назвали дитяча література. Типу якась меншовартісна, не варта серйозного вивчення. Або ще фантастика, теж, мовляв, щось несерйозне. Я вперше побачила оте знецінення, вже будучи студенткою філологічного факультету. Звичайно, не всі викладачі кафедри української літератури таке говорили. Не всі, лише найбільш розкручені та впливові. Приміром, завідувач кафедри новітньої літератури Василь Фащенко. На своєму курсі він наче навмисно обирав якісь жахливі за змістом твори і наголошував на випадках із біографії їхніх авторів, теж найстрашніших. Казав, оце воно, мистецтво слова, все інше ні. Нас переконував, що література справжня, варта вивчення, лише від тих і про те, де було присутнє страждання та знущання над людиною. На свій іспит він змушував учити щось із поезії Ліни Костенко. Тільки з її поезії, більше ніж чиєї. Мені категорично не подобалось уже тоді ні сама Ліна Костенко, ні її творчість, ні професор Фащенко з його стилем викладання. На іспиті я прочитала її «Не знаю, чи побачу вас, чи ні». Обрала, бо це мені було ніби калькою із Цвітаєвського «Мне нравится, что вы больны». От лиш Цвітаєва чесно називає токсичні стосунки хворобою, а Ліна описує їх як щось хороше. Коротше, Фащенкові мій вибір не сподобався, типу то зі шкільної програми, і сказав тягнути білет. Я нагадала, що маю автомат за практичні. Він не повірив і передзвонив нашому викладачеві практичних Василю Полтавчукові. Василь Григорович автоматично відмінно підтвердив, і Василь Фащенко, матюкаючись, таки виставив мені в заліковку відмінну. Я подякувала подумки спочатку, а потім і словесно Василю Григоровичу, який врятував мій диплом із відзнакою. А вже згодом, через роки, коли почала досліджувати енергетичний аспект слова, подякувала і своїй вчительці української літератури Тетяні Іванівні. Вона була настільки мудрою, що не змушувала нас вивчати все оте низькочастотне сміття зі шкільної програми, не вмикала наші емоції і тим самим не прошивала нам деструктивні програми, зокрема із творчості Ліни Костенко.
Ми просто складали хронологічні таблиці. Тож ніякого поклоніння перед Ліною Костенко в мене і не було. Але ж не тільки Ліна Костенко чи Стефаник були в українській літературі. Он ровесниця Костенко Ганна Чубач. Прекрасна поезія, цілительна, навіть якщо про сумне. Я її підібрала для пояснення естетичного на іспиті з естетики Нони Шляхової. На щастя, Нона Михайлівна не обмежувала нас у виборі таких прикладів. Дощі мені навіяли сумне, дощами заплакало небо. На іспиті цитувала ці «Якраз був дощик за вікном кафедри». Далі, коли вже вирішила йти до аспірантури, лишилась не на кафедрі української мови, куди пішла фурканткою з першого курсу, а пішла на літературу до Василя Григоровича Полтавчука. Він запропонував досліджувати творчість Володимира Малика. Тож пішла до міської місцевої бібліотеки 33-ї, тієї, що біля університету на Французькому бульварі, і попросила дати мені все, що є Малика. Наївна. Бібліотекарка посміхнулася і чемно відповіла, що на Малика у них черга, і вона може мене записати в неї на очікування кілька місяців. Ого, це про українську літературу таке. В Одеській міській бібліотеці 1998 рік. Я потім оце розказала на конференції в Києві, яку організували родичі Володимира Малика. Вони теж були приємно здивовані. А я то просто шокована. У Володимира Малика історичні романи про епоху козацтва, про створення Києва, Князьки, тетралогія, Таємний посол та інші. Він зображав і звичайних людей, і козаків-характерників. Казав про те, що вони знали кілька мов, могли знаходити вихід із важких ситуацій, були сміливими, людяними, красивими. Потім мені одна людина на кафедрі української літератури, де я працювала лаборанткою, сказала, що Фащенко творчість Малика не любить і називає її дитячою літературою, бо вона не є соцреалізмом, і в ній люди не жертви обставин, а самі ті обставини створюють. Ось такі вони були розпіарені професори. А вони ж були авторитетом для студенток і студентів. Ті пішли далі викладати часто із впевненістю, що українська література лише про страждання. І це, мовляв, нормально, бо страждання – це і є любов та кохання. І ще вони отримали переконання, що література ділиться на варту уваги і не варту, дорослу і дитячу.
А це ж маніпуляції. А у випадку з філологами таке переконання є злочином. Я називаю його філологічним гріхом. Хто читає мій Фейсбук, знає про це. Чому я так вважаю, пояснюю. Дитина – це до 14 років, так звана малолітня. До 14 років теоретично, бо бувають відхилення плюс-мінус рік чи кілька, дитина не розпоряджається власним енергетичним ресурсом самостійно, своїм, тобто енергетичним рахунком. Я розказувала про це в одноіменних роликах. Так, вона має в розпорядженні так званий НЗ, недоторканний запас, приблизно відсотків 20. Все інше передається в розпорядження татові мамі або тим, хто замість них юридично, тобто за ким дитина закріплена документально. У випадку розлучення енергією дитини розпоряджається той чи та, з ким лишає дитину суд. Тому смішними є в такому разі аліменти, адже енергетичний дитячий ресурс – штука надцінна, а ще й аліменти вимагають. Інша справа, що дитина повинна лишатися не з матір'ю, а з батьком. Так енергетично правильно, бо чоловік про соціум, жінка – ні. Тому в заможних родинах і колись і зараз так і буває. Жінка при розлученні отримує кошти, а діти лишаються з батьком. По досягненню 13-14 років з настанням фізичної зрілості дитина отримує соціальний статус неповнолітньої замість малолітньої. А енергетично вона стає дорослою та має право самостійно розпоряджатися власним енергетичним рахунком. З 14 до 21 року триває період енергетичної сепарації, себто відділення від впливу тата-мами. Це якраз період близнюків, якщо брати астрологічний аспект. Людина має навчитися бачити власні кордони і натренуватися їх оберігати. Сепарація повинна бути не лише фізична, а й енергетична, бо інакше тата мами вже може й не бути в цьому житті, а прив'язки енергетичні лишаться, а через них від'єм ресурсу людини все її життя. Аби процес відділення проходив гармонійно, важливо, аби до цього періоду тато, мама, особливо мама, правильно виховували дитину, тобто виконували енергетичну угоду між душами. Ця угода укладається завжди при виході душі в народження.
Тато-мама зобов'язуються провести душу в інкарнацію, натомість утримуючи на певний період значну частину її енергетичних коштів з її ж рахунка. Це, повірте, величезні кошти. Інша справа, куди їх тато-мама направляють. Це теж я пояснювала в роликах про енергетичний рахунок. Як правило, зливають паразитам. Тому таким важливим є, що дитина чує, читає, дивиться до настання фізичної зрілості. Точніше, процес формування відбувається так. Дитина психологічно формується десь відсотків на 80 до 3 років і ще плюс 20 до 8 років. Тож найважливішими у формуванні людини є оці роки до 8 років. Саме тому такими впливовими є різноманітні мультики, казки та, власне, події в найближчому оточенні дитини. Тому такими важливими є зразки так званого дитячого контенту, бо вони формують дитину, від них залежить, якою та дитина буде, коли виросте. І найголовніше, чи вмітиме вона будувати власне щастя, чи буде вона людиною вільною, щасливою, чи жертвою інших людей та обставин. І саме це мають в першу чергу досліджувати на філфаці, бо вчать учительок та вчителів для школи, для місця, де є малолітні діти до 14 років. А що ж маємо натомість? А те, що самі ці вчительки та вчителі, які повірили таким маніпуляторам, про яких я розказувала, самі не розуміються ні в собі, ні в літературі. Називають токсичні стосунки любов'ю та коханням. В мене і про це є приклад. А ви думали, моя однокурсниця веде ютуб-канал, де розповідає про твори зі шкільної програми, читає їх тощо. Якось я навіть коментарі залишала до її роликів, коли ще сподівалася, що її переконання можуть таки змінитися. До ролика про Джейн Ейр я зазначила, що цей твір є чудовим зразком токсичних стосунків, і про це треба нагадувати дітям. На що моя прекрасна однокурсниця здивовано відповіла: та ти шо, він ще її любив, тож про любов. Ну ось і все, більше я нічого там не пишу і не дивлюсь канал. Немає сенсу, людина не бажає розвиватись. І ця людина, на жаль, учителька, і таких повно.
Я не знаю інших серед моїх однокурсників та однокурсниць, а їх у мене було аж 158. Вони у школах, у вишах, вони просто народили дітей та виховали їх такими, як самі. Хтось заперечить, мовляв, то ж філологи, не психологи, і що? Психологію на філфаці вивчали як укрмову чи укрліт всі 5 років та складали іспити. Без цього студенти навіть не допускаються до педпрактики на 4-му курсі. І скажу я вам так, до одного місця та психологія, коли вчительки не розуміють різницю між коханням і любов'ю та токсичними стосунками. І чесно вам повторю, не знаю серед своїх однокурсниць та однокурсників тих, які би це розуміли. А серед них вже навіть і психологині є за другою освітою. До теми. Про казки. Я розповім вам про три головні, ті, які формують оте розуміння себе та світу. І саме їхня неправильна інтерпретація ламає людину та змушує її далі будувати токсичні стосунки, сподіваючись отримати щастя. А так не буває. Бажаєте щастя – будуйте щастя і припиніть створювати токсичні стосунки. Які ж це три казки? Ви їх усі знаєте. Це Попелюшка, Дюймовочка та Принцеса на горошині. Вони про основу гармонійних стосунків. І всі ці казки перекручені у трактуванні. Навмисно чи ні? На моє переконання, так, навмисно. І все ж я не є прихильницею когось чи щось звинувачувати та кликати їм за це покарання. Якраз навпаки, вважаю, що треба працювати з тим, що є і що маємо, аналізувати все і по можливості виправляти власне хибне розуміння. Це і є найефективніша робота із собою, між іншим, робота з найбільшим кармічним вчителем Плутоном, про який я казала і в ролику про музичну неностальгію. Слухали? До перекручених казок. Вони всі про спосіб формування гармонійних стосунків. Попелюшка про стосунки між подібними, за розвитком, статком тощо. Здивовані? Вам же роками втюхували, що навпаки все, мовляв, Попелюшка, то про нерівних. І приклади навіть наводили з королівських весіль, де були попелюшки, а вони навіть родичками є фізичними. Росли в одному роді, вчилися в тих самих навчальних закладах. І прочитайте уважно казку. Попелюшка королівського роду жила з родиною в замку, виховувалась як представниця того ж королівського роду. Її труднощі тимчасові.
Поява мачухи не позбавила Попелюшку соціального статусу, не відбила їй пам'ять настільки, що вона забулась, як себе поводити чи, приміром, танцювати на балах. Фея лиш трошки їй допомогла. Платячко потрібне підкинула і таксі забезпечила, аби до палацу короля доставити панянку. Все інше та зробила сама. Та так, що ні в кого навіть сумніву не виникло, що перед ними не їхнього статусу пані була, бо їхнього. От ви уявляєте себе у подібній ситуації? Ну, отримали ви плаття та таксі, а далі? Як себе там поводити, як танцювати? Це навички мають бути протягом тривалого часу натреновані. В Попелюшки вони були, тому пам'ятайте, Попелюшка то про рівних у стосунках, тому і щасливе завершення. Дюймовочка. Теж хеппі-енд, а от формула стосунків уже інша. Про нерівних у всьому, від поведінки до соціального статусу. І все ж Дюймовочка росла, розвивалась, виправляла власні помилки, розбиралась у собі та інших людях і не людях. І створила нарешті таке поле подій, що з'явилась можливість побудувати вже гармонійні стосунки. Зверніть увагу, не принц спустився до Дюймовочки, вона доросла до принца. Якщо навпаки, то стосунки будуть токсичними і щастя нікому не принесуть. Навіть фінансовий успіх такого принца перекриють. І от що вийшло. У трактуванні казок ці дві, Попелюшка і Дюймовочка, далі лапки переплутали. На сценарій Попелюшки наклали схему Дюймовочки і утворили в народу переконання, що гармонійними можуть бути стосунки між нерівними за умови невеличкої допомоги феї, платячком та машинкою зі служби доставки. А це не так. Фея допомогла вже готовій принцесі, народженій та вихованій принцесі, яка мала тимчасові труднощі. Тому не можна Дюймовочці з підвіконня дати ластівку та крила, аби вона створила гармонійні стосунки. Дюймовочка має вирости, сепаруватись від токсичних мами тата, зрозуміти себе, оточення, навчитися захищати себе і тоді лише будувати гармонійні стосунки, не навпаки.
Принцеса на горошині. Принцеса на горошині пояснює, наскільки важливо розбиратися в рівності чи нерівності партнера та партнерки для шлюбу. І не лише для нього. Будь-які стосунки, аби були гармонійними, мають бути рівними, тобто між дорослими фізично і енергетично людьми. Якщо фізична дорослість настає автоматично, то енергетична сама не приходить. Її людина має формувати самостійно. Так, з допомогою спеціалістів чи спеціалісток, підручників, навчальних роликів, проте формувати. Сама енергетична дорослість не з'являється ніколи. І перша і основна людина, яка може і повинна навчити дитину енергетичній дорослості, це мама дитини, як у казці про горошину і принцесу. Саме королева мати пояснює дітям про них та інших і допомагає убезпечити себе від не таких токсичних за поведінкою людей. В реальності ж матір часто й себе не розуміє, не те, що дітям про них пояснити. І діти формують стосунки за маминою моделлю, тобто обирають таких, з якими почувають себе, як і з мамою. Якщо лайном, то й в стосунки обирають таких людей, які цей сморід будуть активувати далі. Робити що? Переосмислювати казкові сценарії, звертаючи увагу на них у житті та фільмах. Аналізувати, де саме ви помилялись. Аналізувати власні стосунки з мамою, побачити, чи вміє вона будувати щастя, чи щаслива сама, здорова, успішна, енергетично доросла чи жертва, від якої нічого не залежить. Якщо нещасна і жертва, значить і вас навчила будувати те саме. Зрозумійте, побачте це і почніть себе перевчати. Звичайно, легше дитині буде, коли ремонтувати себе почне мама. Тоді дитина автоматично отримує нову інформацію та навички. Навіть коли дитина ця вже давно і фізично не дитина, а доросла людина. Тож працюйте, думайте, аналізуйте і пам'ятайте, люди потрапляють у стосунки лише з подібними. Мене часто питають, а як же це так, з подібними? Він же такий токсичний, так не поважає жінку, чи навпаки, жінка токсична, не поважає чоловіка. Ну, це те, про що кажу. Людина, яка звикла до неповаги з дитинства, обирає для стосунків того чи ту, які активуватимуть цю неповагу, збільшуватимуть її.
Бо це людина вважає любов'ю. Ну як же, мама ж так любила. Мама ж завжди любить своїх дітей. І тут маніпуляція чергова. Не завжди жінка, яка народила дитину, ту дитину любить. Часто дітей народжують енергетично незрілі жінки, які не вміють любити ні себе, ні інших. Народжують, бо соціум сказав «треба». Дитина – статус, це про хорошу, правильну жінку, це допомога від держави, чоловіка чи на старість. А ще дитиною часто намагаються втримати чи отримати чоловіка. Тож така поведінка не є поведінкою мами, така поведінка навіть не є поведінкою жінки. Вона про самку, про тварину. Аби стати жінкою, фізичної зрілості недостатньо. Я теж це поясню. Жіночі енергії складаються з двох пакетів – фізичного комфорту та енергетичного. Завантажуються вони в різний період. Між ними ще купа необхідних пропрацювань, робота з особистими кордонами, з емоціями, з родовими зв'язками, з навичками застосування знань тощо. Отже, розбирайтесь у казках. Припиніть їх вважати чимось неважливим в угоду паразитам-провокаторам. Розбирайтесь, навіть якщо ви вже давно не в тому віці, коли вам читали казки. Особливо тоді.